З чотирнадцятого травня Державтоінспекцією проводиться комплекс профілактичних заходів «Автобус дві тисячі дванадцять». Це здійснюється задля попередження та профілактики аварійності на громадському транспорті, покращення транспортної дисципліни водіїв та підвищення технічної готовності громадського автотранспорту, особливо під час перевезення організованих груп дітей до місць відпочинку. Докладніше знає Данило Оніпко.
За тиждень операції співробітниками Державтоінспекції міста Севастополя проведено велику роботу з попередження аварійності на громадському транспорті. Основними напрямками роботи є посилення контролю за виконанням транспортної дисципліни, контроль за технічним станом маршрутних таксі, перевірка водіїв на наявність медичного допуску перед виходом на рейс, контроль за організованими перевозками дітей до місця відпочинку. В ході проведення операції співробітниками Державтоінспекції перевірено одне підприємство, яке надає послуги з перевезення пасажирів автотранспортом на підставі виданих ліцензій. Було оглянуто більше двохсот десяти транспортних засобів, що використовуються для перевезення пасажирів. З них виявлено десять автобусів з технічними несправностями, у відношенні до водіїв складено сімдесят один адміністративний протокол, заборонено експлуатацію сорока трьох транспортних засобів шляхом тимчасового вилучення талону про проходження техогляду. Тимчасово вилучено десять ліцензійованих карток на автобуси. Видано шістнадцять приписів Державтоінспекцією. У зв'язку з цим Державтоінспекція спільно з зацікавленими організаціями продовжує проводити цілеспрямовані рейди контролю за дотриманням правил дорожнього руху водіями автобусів та мікроавтобусів. Під час перевірки технічного стану особливу увагу приділяють справності запасних та аварійних виходів, укомплектуванню засобів протипожежної безпеки, виявленню фактів незаконного переобладнання автобусів, установленню додаткових місць для сидіння тощо.